Михайло Олійник, Зорянський сільський голова. Шановні колеги-депутати, шановні присутні, щоб працювала повноцінно Зорянська сільська рада, нам потрібно, щоб був сформований як і законодавчий орган, так і виконавчий орган. Щоб законодавчий орган працював, потрібно, щоб був голова, секретар ради, секретар керуючий виконавчої влади, виконавчого комітету і щоб всі виконували свою роботу. Ми з вами мали можливість 1 грудня працювати на першій установчій сесії і не дійшли спільної згоди про те, щоб обрати секретаром депутата, якого пропонував сільський голова. Порадившись з депутатами на робочій групі, ми дійшли спільної згоди, щоб не було у нас різних непорозумінь, щоб ми не перемагали один одного або не були більшістю до опозиції голови, чи навпаки голові боротися з депутатами, то це сьогодні нікому не потрібно. Маємо дійти згоди, спільного взаєморозуміння і працювати для блага громади. Тому що ми одна із найбільших громад Рівненського району, а ми знаємо, що Рівненський район сьогодні не сам по собі, до нього входять вже інші райони. І у нас сьогодні в області нараховується 64 громади, і фактично ще в нашій громаді немає секретаря ради. Тому, зваживши всі пропозиції, всі прохання депутатського корпусу, зваживши свої переконання і свої внутрішні сили, дав собі зрозуміти, що потрібно, щоб людина, яка виявила бажання, має можливість себе реалізовувати і працювати, і бути авторитетною людиною і в центральному селі, в селі Зоря, і бути авторитетною людиною в навколишніх селах, також приєднаючись до нас села і Радухівської сільської ради, я хочу пропонувати на посаду секретаря Зорянської сільської ради Луцик Ларису Адамівну і прохання підтримати. Можемо переходити до голосування, так, чи надамо слово? Надамо слово. Прошу. Для кандидата на посаду секретаря ради.
Можливо, до мене будуть запитання, шановні депутати, шановний пане голово. Якщо ні, то я тоді почну говорити, але я б хотіла дати відповіді на ваші запитання найперше.
Щоб були запитання, спочатку розкажіть для громади, для депутатів, для голови, як ви бачите працю секретаря ради.
Шановні присутні, найперше хочу сказати, що я рада, що ви мені довірили і ви в мене повірили. Це немаловажно. Жоден з нас не був секретарем. Я про депутатський склад. І сказати однозначно, що хтось ідеально буде працювати на цій посаді, ніхто не зможе. Бо хто не помиляється, той не працює, або хто не працює, той не помиляється, правда ж? І працюючи 26 років у Зорянській школі, а це є велика частина нашої громади, я вважаю, що в мене вже є певний досвід роботи в громаді, бо виховала не одне покоління учнів, виховала не одне покоління їхніх батьків. Зрозуміла одну просту річ, що людина, яка йде на такі серйозні посади, має мати високий рівень відповідальності, пунктуальності, принциповості і порядності. Я навчилась порядності у спілкуванні зі своїми колегами, своїми учнями і батьками. І розумію роль секретаря в громаді не писаря, як комусь здається. Я вважаю, що в сучасному світі у громаді секретар має виконувати роль комунікатора, роль об'єднавчої сили людини, яка може знайти порозуміння між депутатським складом, іноді і головою, і депутатами, керівниками підрозділів, керівниками чи головами постійних депутатських комісій, керівниками інших установ. Це місток, напевно, я так думаю, навколо якого об'єднуються всі. Я думаю, що мені вдасться знайти взаєморозуміння, цю комунікацію і забезпечити, чого ж ми сюди зрештою всі прийшли, бо тут немає випадкових депутатів, впевнена, забезпечити одну єдину ціль, яку ми переслідуємо – зробити максимальний внесок у розвиток нашої громади. Тому сьогодні кажу, якщо так станеться, що я стану секретарем, то думаю, що я, ви і ми всі разом найперше будемо працювати за буквою закону, відповідно до Конституції нашої держави. А найголовніше, ми повинні всі працювати відповідно до власних законів честі, порядності, людяності. У мене все питання.
Скажіть, ви готові вести сайт Зорянської сільської громади?
Ще раз.
Чи сайт ви готові вести? По регламенту у нас в регламенті восьмого скликання потрібно буде, щоб секретар коригував все по сайті нашої громади, який буде створений.
Сайт, ви маєте на увазі?
Да.
Так, звичайно.
Так, сайт.
Створенням сайту повинен займатися спеціаліст. А от наповненням сайту, я думаю, що я справлюся.
У нас довгий час громада в сьомому скликанні була без голови сільської ради. Він був довгий час відсторонений. Секретар виконував обов'язки голови. Пам'ятаєте, ви не були депутатом, а були лише вчителем в школі, завучем.
Угу.
Тому є прохання сільського голови, якщо ми вас оберемо, щоб була праця голова, секретар і депутатський склад. Щоб ви розуміли, що всі розпорядження, всі листи, всі звернення йдуть від сільського голови і до секретаря. А секретар передає депутатським комісіям, передає депутатам.
Я це знаю, я знайомилася з цим.
Ще, може, в кого запитання є з депутатів? Немає, так? Можемо переходити до голосування, колеги депутати. Прошу. Бюлетень. Кожен підготовте посвідчення, бо без посвідчення депутат не депутат. Поки лічильна комісія готовить бюлетні, прохання: Максимчук Сергій Васильович, депутат є? Ви не зареєстровані. Прохання підійти, зареєструватися. Євушко Богдан Борисович. Ви не зареєстровані. Прошу підійти, зареєструватися.
Дякую. Так. Ні, буде поіменне голосування.
Я розумію, але за проти вказувати їхні прізвища чи кількість? Хто чи кількість? Хто за чи скільки?
Ні, ну, якщо ви маєте, ви ж не мішаєте там.
Ми собі список, да, всі поіменно. Поіменно.
Можете розпочинати, так?
Зоряна Анатоліївна. Готова.
Що там, який там номер? Два?
Номер 2. Левандович Володимир Борисович.
Горобець Людмила Вячеславівна.
Михайло Михайлович.
Луцик Лариса Адамівна.
Інформаційне таке питання, може, ви краще знаєте, проконсультуйте просто, поки йдуть ці. Можна?
По чому? Кажіть, кажіть.
Михайло Михайлович, як то має бути взагалі по закону?
Лариса Адамівна. Прошу за бюлетень.
От, питання рішається по Надії Петрівні. Тобто у нас буде до якогось 25 числа там, березня на четвертому окрузі до вибори депутата.
Так. Так, будуть довибори. Проміжні вибори будуть вибори. Так, якщо би було.
Одного депутата, якого нам не вистачає. Тобто, фактично, знову по-новому буде виборча комісія і одного депутата, який нам треба забрати по округу.
Так. Виборча комісія. Так що кандидати вже готові.
Зрозуміло. Добре. Депутати готові.
Кандидати вже.
Кандидати готові, там їх багато.
Козицький Віталій Петрович.
За 5 днів.
Максимчук Сергій Васильович.
До 21 чи 5 березня. За? А скільки у вас? Я добре, що
Дмитрук Оксана Ростиславівна.
може два.
Ближче. Ні, сюди. Карапа Юрій Миколайович. Карапа Юрій Миколайович. Прокопчук Андрій Олексійович.